Приходь живим, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати. Вночі вона не може спати, і зрозуміло, вона ж мати, яка тебе вночі гойдала, на сон тобі пісні співала. Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти криха, ти наче промінь скрізь віконце, їй грієш душу, немов сонце. Її єдина ти дитина, для неї ти уся родина. Немає в неї більш нікого, нікого рідного такого. А мати плаче, молить Бога, бо вже за край її тривога, щоб ангел крилами укутав і ворожнечі карти спутав. Живим вертайся, так потрібно, щоб мати була вже спокійна, тебе змогла би пригорнути та мирним сном уже заснути.